У цьому відео я розповім про розробку автономної системи безперебійного живлення для роутерів, яку я створив з нуля. Це не просто черговий модуль живлення, це комплексне рішення, яке має значні переваги перед стандартними готовими пристроями. Для початку була розроблена концепція пристрою. В одному з попередніх відео я вже розповідав про створення та модифікацію мого CNC верстата, що дозволило обробляти абразивні матеріали, такі як склотекстоліт. Це стало ключовим моментом, адже після цього зникла необхідність у використанні стандартних корпусів. Я зміг розробити унікальний корпус, що ідеально підходить для мого проєкту. Всі моделі були створені у програмі моделювання FreeCAD, після чого підготовлено управляючий код для CNC.